Лілю, я думаю, ти погодишся зі мною, що сьогодні тема медичної просвіти у ЗМІ та медичної журналістики є особливо актуальною через пандемію коронавірусу. У цих умовах журналіст відіграє роль посередника між державними інституціями, експертами та медичною системою країни. Його роль – інформувати та пояснювати простими словами, розповідати про найнепростіші дослідження у простий спосіб та способи боротьби з недугами. Хочу подякувати своїй магістранці Софії Трущук, яка для створення цього відео поділилася з нами своїми напрацюваннями, дослідженням на тему «Медична просвіта в ЗМІ».
В сучасних умовах пандемії, яка охопила світ у березні дві тисячі двадцятого року, медична журналістика як вид наукової займає особливе місце. Її основним завданням стало не лише інформувати, але й спростовувати фейки, просвітлювати, допомагати та пояснювати, дати відповідь на найпоширеніші серед реципієнтів питання: коли почалася пандемія, які ознаки коронавірусу, які міфи кружляють навколо цієї теми, чи можна вберегти себе від недуги. Як ніколи раніше матеріали на медичну тематику у ЗМІ стали популярними і почали набирати велику кількість переглядів в онлайн-виданнях, соцмережах та на телебаченні.
Медична журналістика – це просвіта, збагачення суспільства знаннями на корисну тематику, чітке інформування в небезпечні періоди, наприклад, під час пандемії коронавірусу. Тексти та сюжети на медичну тематику часто пропонують певні рішення, тому одне з головних правил медичної журналістики збігається з християнським – не нашкодь.
Онлайн-журналістика відіграє вагому роль у системі охорони здоров'я. Такий факт підтверджує у своєму дослідженні науковиця Лондонської школи економіки Агнес Сьюзі Делайт, як пошук медичної інформації в інтернеті впливає на попит людей та медичні послуги. Авторка зазначає, що велика частка населення у розвинених країнах використовує інтернет як джерело інформації про здоров'я. За оцінками, двадцять сім з половиною відсотків дорослого населення С Ш А шукали в інтернеті інформацію про питання, пов'язані зі здоров'ям чи медициною у дві тисячному році. Цей показник зріс до сорока відсотків у дві тисячі другому році та до шістдесяти одного у дві тисячі восьмому році і повсякчас зростає. Цілком ймовірно, що інформація про здоров'я, яку люди отримують з інтернету, впливає на їхні рішення, пов'язані зі здоров'ям, включаючи також попит на послуги охорони здоров'я.
Згідно із дослідженням Агнес Сьюзі Делайт, більшість людей, які шукають інформацію про стан здоров'я в інтернеті, повідомляють, що саме ця інформація мала серйозний або незначний вплив на їхнє власне медичне обслуговування або спосіб їх піклування про когось іншого.
Повертаючись до дослідження Сьюзі Делайт, можемо стверджувати, що люди прочитають матеріал і зроблять певні висновки для свого здоров'я. Це може зашкодити їхньому фізичному чи моральному стану. Також на медичній медіаплощині з'являються фейки, які вводять споживачів в оману. Яскравим прикладом цього можемо назвати історію про ВІЛ-дисидентів. Це відмова певних соціальних або наукових кіл визнавати, що вірус імунодефіциту людини викликає синдром набутого імунодефіциту, незважаючи на переконливі доказові факти. Деякі ВІЛ-дисиденти відкидають існування ВІЛ або ж стверджують, що це не шкідливий вірус. Прихильники цієї теорії вважають, що СНІД – це не остання стадія вірусу імунодефіциту, а хвороба ґрунтована на комбінації нездорової сексуальної поведінки, наркотиків, недоїдання і недотримання санітарних правил. Що робить людина, у якої виявили вірус імунодефіциту і яка читає статтю ВІЛ-дисидентів? Скоріше за все, у паніці і бажанні знайти панацею, вона приймає ці правила гри і закидає лікування нешкідливого вірусу. Це, у свою чергу, може призвести до синдрому набутого імунодефіциту, останньої стадії ВІЛ, яка дуже важко піддається лікуванню.
Ці фейки дають про себе знати у довготривалій перспективі. Наприклад, наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Лондоні почали видавати журнал «Континуум». Його друкувала місцева ел ге бе те-спільнота. Журнал був присвячений тематиці вірусу імунодефіциту. Автори запевняли, що ВІЛ і СНІД не існують, а виявлені випадки насправді через змову фармацевтичних компаній і нечестивих науковців. Журнал у друкованому вигляді виходив до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. До дві тисячі першого року його публікували ще й в інтернеті. А тоді видання зникло з інтернет-простору і залишило по собі чотирнадцять тисяч фунтів боргу. Причина закриття – усі редактори журналу померли через СНІД і ВІЛ.
Дуже сумна, але повчальна історія. Я приведу трішки інші приклади, які теж пов'язані із важливістю правильно та достовірно подавати інформацію. Чи повинні ми пити каву? Ставить безглузде на перший погляд питання видання The Fox. Але автори пояснюють, усе залежить від того, в який саме день ми читаємо новини. Одного дня читачам можуть сказати, що кава продовжує життя. В інший, що цей напій, який багато людей обожнює, призведе до раку. Є низка інших тверджень. Стільникові телефони можуть стимулювати пухлини мозку, а можуть і не стимулювати.
Електронні сигарети є або справжнім порятунком для курців, або наступною глобальною загрозою для суспільного здоров'я. Одного дня споживачі дізнаються, що Ге Ме О зможе годувати людство впродовж віків. Іншого зітхають. Насправді генетично модифіковані організми призводять до загибелі. Жовті заголовки – це статус-кво, коли справа стосується новин про здоров'я. Тут на допомогу і лікарям, і, власне, журналістам приходить доказова медицина. Фармацевтична енциклопедія подає таке визначення цього терміну. Доказова медицина – це використання в щоденній медичній практиці, у діагностиці, лікуванні та профілактиці медичних технологій і лікарських препаратів, ефективність яких доведена із застосуванням математичних оцінок ймовірності успіху і ризику. Головна мета доказової медицини – це прагнення критично думати про якість навчання майбутніх лікарів і зробити найкращі актуальні дослідження доступними там, де вони можуть врятувати життя. Тут велику роль відіграють ЗМІ.
Для створення тексту чи сюжету на медичну тематику варто звернутися до базових правил журналістики. Зрозуміти, що такий матеріал має бути об'єктивним, висвітлювати щонайменше дві точки зору, шукати вихід із конфлікту тощо. Безсумнівно, завжди перевіряти написане у двох джерелах, уточняти експертів, дотримуватися одного з головних стандартів журналістики – достовірності. Пандемія ковід дев'ятнадцять призвела до паралельної пандемії дезінформації, яка безпосередньо впливає на життя та засоби існування у всьому світі. Неправда та дезінформація виявилися смертельними та посіяли плутанину.
Отож, якщо ви читаєте у медіа матеріали на медичну тематику, звертайте увагу на те, які експерти коментують тему, які джерела інформації використовував журналіст.
У свою чергу журналістам хочемо порадити звернути увагу на джерела, які ми подаємо під цим відео.
Насправді джерел, з яких можна черпати медичну інформацію, набагато більше. Усе тісно пов'язане з розвитком інтернету. У пошуковачах і соціальних мережах можна знайти будь-яку інформацію, та головне – перевірити її. А перед тим, як опублікувати матеріал, зрозуміти сенс написаного. І пам'ятайте, у період епідеміологічних загроз журналіст не просто інформує населення, а й навчає його, тлумачить складні терміни простими словами і навчає, як берегтися. При цьому велику роль відіграють джерела, де журналіст черпає інформацію. Дані з українських та іноземних порталів дають медійнику змогу розширити кругозір, порівняти досвід різних країн, запропонувати рішення та швидко і якісно проінформувати людей, спираючись на підтверджену та безпечну інформацію.